Добрий день, малята! Сьогодні пропоную вивчити вірш Олександра Олеся «Все навколо зеленіє» за мнемотаблицею. Давайте спочатку його прослухаємо. Все навколо зеленіє, річка ллється і шумить, тихо-тихо вітер віє і травою гомонить. Як тут всидіти у хаті, коли все живе цвіте, скрізь дзвенять пташки крилаті, сяє сонце золоте. Швидко, мама, черевики, глянь, як весело в саду. Ти не бійся, до кринички я й сам не підійду. Тепер разом зі мною все навколо зеленіє. Річка ллється і шумить. Тихо-тихо вітер віє і з травою гомонить. Як тут всидіти у хаті, коли все живе цвіте? Скрізь дзвенять пташки крилаті, сяє сонце золоте. Швидше, мамо, черевики. Глянь, як весело в саду. Ти не бійся, до кринички, я й сам не підійду. А тепер, малята, спробуйте самостійно. Дякую за увагу, до побачення.